Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас другий урок на цьому тижні, і ми з вами лічимо тисячами. Достатньо легка тема уроку. Дивіться, перше завдання усне. Назви лічильні одиниці від меншої до більшої. Давайте згадаємо, найменша у нас, що у нас? Одиниці, правильно йдуть? Одиниці, потім що йде? Десятки по збільшенню, потім сотні. Так? Потім у нас ідуть, це були одиниці, потім тисячі. Одиниці тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч. Пам'ятаєте? Потім у нас мільйони, одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів, мільярди, одиниці десят, мільярдів, десятки мільярдів і сотні мільярдів. Друге завдання. Учні лічили одиницями, десятками, сотнями та виконали відповідні записи. Прочитай їх, зістав числа в кожному стовпчику, що в них спільне, що в них відмінне. Давайте подивимось. І так. Одиницями один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так? Десятки десять, двадцять, тобто один, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Сотнями сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'яносто. Що в них спільне, ребята? Те, що один, одна одиниця, один десяток, одна сотня. Тобто один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім, одна сотня, дві сотні, три сотні, чотири сотні, п'ять сотні. Так, тобто у нас число однакове, але кількість, е, ч, е, число, якщо ми розрядними одиницями е, лічимо, то у нас однакове, але кількість із-за того, що це одиниці, це десятки, а це сотні, звичайно, виходить різна, так? Е, далі нам написали, Яна продовжила лічити сотнями. До дев'яти сотень вона додала ще одну сотню і одержала десять сотень. У такий спосіб дівчинка утворила нову лічильну одиницю – тисячу, так? Якщо у нас десять сотень, так, то це у нас, звісно, буде тисяча.
десять сотень дорівнює одна тисяча. десять наших квадратиків – це один кубик, це одна тисяча. І у нас з вами розряд пішов. Одини, тобто любе число, яке у нас багатоцифрове, воно, о, так, зараз, вибачте, давайте синім візьмемо. Зараз, секундочку, синім. Е, наприклад, ось чотирицифрове число. Ми з вами до цього найчастіше працювали, що це одиниці, це у нас десятки, так, це у нас сотні і тисяча. Давайте квадратик, це буде у нас тисяча. Тобто четверте, якщо ми з кінця рахуємо четверте число, це буде помножити на тисячу. Тисяча помножити на два, це буде дві тисячі триста сімдесят вісім. дві тисячі триста сімдесят вісім. Четвертий розряд наш тисячі. Ми збільшуємо числа, з якими ми працюємо. Юрко вважає, що можна лічити тисячами. Одна тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім, вісім, дев'ять тисяч. Я теж згодна з ним. Він записав розрядні числа. Тобто це він просто сказав одна тисяча, дві, три, а саме наповнення так воно пишеться. Одна тисяча. Ви ж бачите, ні однієї сотні нема, ні десяточки, ні одиниці. Тому на місці тисяч у нас одиниця, а інші розряди у нас нулі. Тому одна тисяча, дві тисячі, три. Тобто, якщо у нас три нулі і любе число, то це у нас вже тисячі. Юля до дев'яти тисяч додала ще одну тисячу і одержала десять тисяч. Вона записала число це так. Ось, дивіться, десять і три нулі. Юля слушно стверджує, що в такий спосіб одержано новий розряд. Десятки тисяч. Отже, тисячі об'єднали в десятки тисяч. Як ми з вами і на початку навчального року, коли повторювали наші з вами числа, то теж про це йшла мова. І далі. Учні продовжили лічити десятками тисяч. десять тисяч, двадцять тисяч, тридцять тисяч.
сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, дев'яносто тисяч. А після дев'яноста що у нас буде? сто тисяч, тобто сотня тисяч. Ось дивіться число сто тисяч. Тому у нас, дивіться, було, якщо було дев'яносто тисяч, ось дев'яносто тисяч. Дивіться, скільки п'ять цифр було. А тепер у нас додалась шоста цифра. Ви звернули увагу? Тому, якщо у нас додалась ще одна цифра в числі, то і кажуть, що з'явився новий розряд, тобто нове місце для цифри. І пішло сто тисяч, двісті тисяч, тобто один. І вже якщо п'ять нулів, то це буде сто тисяч. Ось у нас одиниці, десятки, сотні, давайте отак, одиниці тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч. Тобто у нас з вами вже новий розряд є. сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч, чотириста тисяч, п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, сімсот тисяч, вісімсот тисяч, дев'ятсот тисяч. І після дев'ятисот тисяч буде тисяча тисяч, так? Але тисяча тисяч, ну, ви розумієте, це можна сказати тавтологія. Так не, не кажуть, тому для числа тисяча тисяч придумали визначення, це мільйон. Один мільйон. Тобто одиниця і шість нулів, тобто нулі на сотнях, десятках, одиницях тисяч і сотнях, десятках, одиницях, це один мільйон. Ось так. Ось такі у нас одиницями, якщо рахувати. Ще раз подивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так? десять це вже. Дивіться, в числі десять вже дві цифри, а дві цифри, це значить, у нас з'являється новий розряд. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. сто ми не можемо в цьому ряді продовжити. Чому? Тому що в сто уже не дві цифри в числі в цьому, а три. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ятсот, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч. І так, будь ласка, поставити моє відео на паузу і порахуєте теж тисячами.
А далі, ребята, ми з вами переходимо до роботи у зошиті. Зошит і матеріал уроку. Подивіться, в зошиті ми з вами пишемо вісімдесят п'ять каліграфійна хвилинка. Ось така у нас графічна хвилинка. І у нас сьогодні дуже легкі завдання. По-перше, ось це ви можете робити на скріншотах, завдання два. Можете просто в стовпчик написати те, що ви впишете в зошиті. Якщо немає, не можете в скріншоті написати, будь ласка, в стовпчик напишіть в зошиті, просто в класній роботі нижче напишіть завдання два. Запиши іншими одиницями вимірювання дані досліджень вчених. За сім десятків років життя людина з'їдає приблизно сім десятків. сім десятків – це яке число? Напишете. вісім тонн хлібобулочних виробів. Це скільки кілограмів вісім тонн? Тобто за с-, за сім десятків років людина з'їдає десь вісім тонн хлібобулочних виробів, напишете. дванадцять тонн картоплі, тобто скільки кілограмів людина з'їдає. сім тонн м'яса і риби, скільки це кілограмів, напишете. десять тисяч яєць. десять тисяч яєць, тобто число десять тисяч, будь ласка, напишіть. Тому що тут десять, а тисяч написано словами, а то вам треба написати повністю це число. Випиває чотирнадцять тисяч літрів молока. Те ж саме впишете число. Легке завдання, так? На приймання їжі людина витрачає шість років життя. Скільки це місяців? Нагадую, так, один рік – це дванадцять місяців, так? Порахуйте, запишете. Легке завдання. Наступне. Запиши за малюнками багатоцифрові числа. І так, це у нас одиниці, десятки, сотні. Далі це одиниці тисяч, десятки, сотні. Тобто кожна у нас, е, с-, е, с-, кожен стрижень – це у нас число у записі. Ну, давайте трошки допоможу. Ще раз. Клас одиниць. У нас одиниці, десятки, сотні, одиниці, десятки, сотні. Це у нас просто одиниці, а це у нас тисячі, так? Так само одиниці, десятки, сотні, одиниці, десятки, сотні. Ось це у нас уже тисячі. Так, одиниць. Раз, два, три. Три одиниці. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять десятків. Раз, два, три, чотири, чотири сотні. Тисяч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Щось у нас тут клітинок забагато просто, ну нічого. Раз, два, три. Раз, два. Вийшло число двісті тридцять сім тисяч чотириста п'ятдесят три. Наступне. Якщо нічого не намальовано, під ним пишемо нуль. Далі тут раз, два, три, чотири, п'ять, два, три, нуль, раз, два, три, чотири, п'ять. Ви, е, тисяч у нас п'ятсот три тисячі двісті п'ятдесят. двісті тридцять сім тисяч чотириста п'ятдесят три. І таким самим чином, ребята, через або тут теж на скріншоті, або через кому в зошиті записуєте числа, фотографуєте і відправляєте мені це завдання. І подивіться, я вам ще опублікувала листочок з прикладами на віднімання. Оберіть, будь ласка, любі два рядки, які вам сподобаються. Можете хоч всі зробити. Можете зробити тут на скріншотах мені. Або розписати в зошиті. Але в зошит одні відповіді ви мені не пишете. Мені, будь ласка, повністю тоді розв'язуйте. Якщо ось ви десять е, занімаєте, так, ви обов'язково вписуєте. Просто так мені, якщо, наприклад, бачите, із двох не можна відняти три, правильно? Обов'язково навіть на скріншоті ви пишете, що звідси позичили, а сюди розсипали пучечок десяток, і тоді вже дванадцять мінус три буде дев'ять. Так? шість з крапкою це п'ять, мінус один це буде що у нас? чотири. п'ять мінус два три, чотири мінус три, ой, два, два. І так далі. Тобто, коли у нас число не віднімається, так, згори менше, ми з наступного числа забираємо пучечок, а він десять паличок попереднього розряду містить, і розсипаємо цей десяток. А тут означаємо, що забрали крапочкою, що ми мінус один пучечок звідти забрали. Ось таким чином опрацьовуємо з вами цей урок. Думаю, давно вам не було такого легкого уроку.